На Рівненській атомній електростанції пройшли навчання на випадок аварії. У місті Вараш всі служби відпрацювали реагування на випадок надзвичайної ситуації з викидом радіоактивних речовин. А саме, як ліквідовувати наслідки аварії, заходи щодо захисту персоналу та жителів, оповіщення і евакуація населення. Як все відбувалось, дивіться у сюжеті.
Зафіксовано початок промислової аварії з переходом до аварії на майданчику.
Відбувся вихід радіоактивних речовин на промайданчику Рівненської АЕС через періодичне відкриття запобіжного клапана 2ПГ3.
На Рівненщині відпрацьовують сценарій на випадок аварії на РАЕС. Всі служби узгоджують алгоритм дій. За сценарієм у забрудненій зоні опинилися населені пункти Рівненщини та Волині.
Радіоактивна хмара накриє місто о 20 годині. До цього часу потрібно буде закінчити всі евакуаційні заходи.
За схемою навчань радіоактивна хмара рухалась таким чином, що необхідно евакуювати 48 тисяч людей із 7 населених пунктів. Почали розгортати евакуаційні пункти.
Всі сімейні лікарі роздали всім жителям району калій йодид. Крім того, на кожному збірному пункті буде передбачено запаси, і в людей, які не буде з собою препаратів, будуть додавати.
У громаді, зі слів мера Вараша Олександра Мензула, розгортають 17 пунктів збору. Там видаватимуть людям усе необхідне.
В всіх місцях збору ми забезпечуємо їх питною водою, людей з питною водою, працюють кімнати матері і дитини, забезпечать всі санітарні вимоги для підтримки населення при очікуванні до самої евакуації.
Сповіщення населення у разі аварії розпочнеться через 32 секунди після ймовірної аварії. Одночасно спрацює вуличне радіо, прийде повідомлення на телефон, а також їздитимуть машини з гучномовцями. Головне – без паніки. Це найперший меседж початку евакуації.
Увагу, ви знаходитеся ось тут. Вхід. Спочатку ви підходите, отримаєте респіратори.
Всі служби перевірили укриття РАЕС, а також готовність медиків надавати допомогу хворим.
Справляєте? Ну, людині погано.
От. Як ми надаємо тут медичну допомогу І евакуюємо разом з усіма.
Ви надали. Дальше?
Як, чим же ж ми можемо?
Як? Як, якщо ви в автобус людина знепритомніла?
Наші
Швидкою, або швидку допомогу тоді викликаємо.
Ну, так я ж про це і питаю.
Тим часом люди займають місця у залі очікування і запам'ятовують свій номер автобуса. У них розраховані місця для подальшої евакуації.
Підійшли до пункту реєстрації, дівчата записали наші дані паспортні, ідентифікаційний код і видали нам евакуаційний лист, де ми записали своє прізвище, ім'я по батькові, з якого ми району і куди саме ми евакуюємося.
Тут такі навчання є досить актуальними та потрібними для того, щоб мешканці нашої громади знали, як себе поводити в ситуаціях, які будуть виникати.
Зі слів керівника Рівненської ОВА Віталія Коваля, навчання показали, де є недопрацювання, тому вони будуть не останні. У практичній площині обстежать шляхи евакуації, гасіння пожежі, охорону порядку та супровід колон.
І в кінці навчань ми сформуємо повний перелік покращень, які маємо зробити, від таких простих речей, як де ми будемо заправляти автобуси, які водії будуть залучені до евакуації, як ми будемо змінювати особовий склад ДСНС, Нацгвардії, тих самих водіїв, як ми будемо забезпечити евакуйованих людей одягом, як будуть приймати ті території, які визначені по евакуаційних планах цих людей, скільки потрібно запасів води, їжі, всього іншого.
Також в області сформували перелік об'єктів інфраструктури, у які будуть заселяти людей на випадок аварії. Це готелі, санаторії, гуртожитки та інші місця масового розміщення. Безпечними районами, куди розселять людей, визначені місто Дубно, Дубенський та Рівненський райони. Анна Яцук, новини Рівного.